Дональд Трамп призначив нового спецпредставника і вже відправляє його до Москви обговорювати мирний план по Україні. Група американських генералів прилетить до столиці Росії наприкінці наступного тижня, щоб обговорити мирний план із топ-посадовцями Кремля.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дотримується агресивного графіка припинення війни в Україні і має намір чинити безпрецедентний тиск на Київ. Про це пише видання The Guardian з посиланням на американських офіційних осіб. Один з американських чиновників, відповідаючи на запитання, чи можуть Сполучені Штати припинити обмін розвідданими або матеріально-технічну підтримку, якщо Київ не підпише план, заявляє, українцям було ясно дано зрозуміти, що Сполучені Штати очікують від них згоди на мирний план. Будь-які зміни вирішуватиме сам президент. Виступаючи у Білому домі, Трамп повторив, що розраховував на набагато швидше завершення війни з огляду на його добрі стосунки з російським диктатором Володимиром Путіним, додавши, для танго потрібні двоє. А от щодо Зеленського, голова Білого дому сказав таке: йому це має сподобатися, а якщо не сподобається, то, знаєте, їм слід просто продовжувати боротися. У якийсь момент йому доведеться з чимось змиритися. Зі свого боку, Зеленський заявив, що буде спокійно і конструктивно працювати з Вашингтоном над планом, пропонуючи альтернативи. Видання зазначило, що у Києві побувала делегація високопоставлених військових чиновників штатів на чолі з міністром армії Деном Дрісколом і провела переговори із Зеленським. Видання зазначає, що Трамп призначив Дріскола, друга колишнього однокласника Венса, своїм новим спеціальним представником. За даними американських джерел, група американських генералів прилетить до Москви наприкінці наступного тижня, щоб обговорити мирний план із Кремлем. Один з близьких до Кремля людей заявив, що хоча Путіну сподобалися загальні контури мирного плану, він все одно не відповідає іншим вимогам Кремля. До них належать юридично зобов'язуюча гарантія нерозширення НАТО на схід, а також закріплення нейтрального статусу України у її Конституції.